Зеленський повідомив Україні неочікувані новини, які розбурхали усіх. Трапилося дещо зовсім непередбачуване, тож всі мають взяти себе у руки. Повна готовність, зокрема зміни щодо фронту та російсько-української війни. Паралельно у ЗМІ заявили про те, що очільник України начебто вирішив закінчити війну доволі швидко. Цієї осені може настати кінець протистояння, і для цього є один спосіб. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Так от, стало відомо те, що Зеленський раптово вийшов із заявою, що Україна нібито вже розробила план завершення війни із перспективою припинення вогню цієї осені на прийнятих для Києва умовах. Президент зараз затверджує з НАТО фінальний етап кінця війни, який може поставити крапку у війні. Володимир Зеленський у своєму плані перемоги покладається на один дуже важливий момент, який має зломити Кремль. Про це, зокрема, пишуть і західні ЗМІ. Стверджується, що на тлі відсутності перспектив на полі бою і ризику скорочення військової допомоги з боку деяких ключових союзників, український лідер працює над планом, мета якого саме змусити Ерефію припинити війну вже цієї осені. Як це зробити? Спосіб засекречений. При цьому Зеленський покладається також на міжнародний тиск на Ерефії, щоб домогтися миру виключно на прийнятих для Києва умовах та на деяких поки невідомі нам момент. Схоже, скоро може настати щось, що здивує українців більше, ніж Курськ. Аналітики західних таблоїдів зазначають, що президент України поступово розкриває деталі свого плану перемоги. Ось яку цитату Зеленського там наводять. «Я побудував цей план, виходячи із того, що він може стати реальністю завдяки нашим партнерам, а не завдяки волі або відсутності волі Ерефії», цитує агентство Зеленського. Зазначимо, що про цей план перемоги Володимир Зеленський уперше заговорив напередодні, коли заявив про свій намір презентувати цей документ ще президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, а також кандидатам від республіканської та демократичної партії Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Єдина і головна мета цього плану – змусити Ерефію припинити війну якнайшвидше, цитують далі Зеленського західні аналітики. У виданні також нагадують, що, за словами Зеленського, одним із головних чинників досягнення цього стане успіх української операції в Курській області Ерефії. Президент України наголошував, що окрім можливості обміну окупованими територіями між Києвом і Москвою, план має економічний аспект і пропозиції щодо ролі, яку Київ має відігравати в архітектурі міжнародної безпеки. Тож четверта частина документа деталізує заходи, яких має вжити Ерефія для припинення військової агресії проти України, пише таблоїд. Паралельно із презентацією цього плану своїм партнерам Україна готується організувати другий саміт миру до кінця року, в якому може взяти участь і Ерефія. Із заяв Зеленського та інших українських представників стає зрозуміло, що мета цієї другої зустрічі полягає у тому, щоб якомога більше цих країн чинили тиск на Ерефію, щоб вона прийняла мир на умовах, запропонованих Києвом, вважають журналісти.
Аналітики акцентують увагу, що пропозиція, яку займуть близькі до РФ держави, такі як Китай або Індія, багато в чому залежить від ефективності цього тиску, але вони поки що не виявили готовності використовувати свій вплив на Москву, щоб змусити РФ повністю або частково піти з України, як того вимагає Зеленський. Нагадаємо, що під час форуму «Україна 2024. Незалежність» Володимир Зеленський оголосив, що планує представити план перемоги України президенту США Джо Байдену у вересні. Цитуємо президента. «Курська область входить у наш план. План перемоги України. Можливо, це звучить для когось занадто амбітно, але для нас це важливий план», заявив Зеленський під час прес-конференції. Президент України також повідомив, що іншим аспектом плану є закріплення України в стратегічному місті безпекової інфраструктури світу. Третій аспект стосується заходів, спрямованих на примус РФ до завершення війни шляхом дипломатичних зусиль. Четвертий напрям, за словами глави держави, це економічний. Зеленський також підкреслював, що від президента США Джо Байдена залежить успішність цього плану. Дадуть нам те, що в цьому плані, чи не дадуть, чи будемо ми вільні у використанні того, що там буде у цьому плані. Щодо самого українського суспільства, то дедалі більше українців згодні на мирні переговори. Опитування громадської думки в Україні показують, що підтримка переговорів з РФ почала зростати. Однак, як пише The Wall Street Journal, одна ключова група населення, як і раніше, негативно ставиться до будь-якої угоди з РФ – це військові. Тобто, все ж таки мова йде про мирні домовленості виключно на умовах України. Тільки 18% ветеранів і військовослужбовців вважають, що Україна повинна прагнути до припинення війни шляхом переговорів. При цьому 15% солдатів і ветеранів заявляли, що приєдналися б до збройного протесту, якби Київ підписав мирний договір, із яким вони не згодні. Тож Україна вже працює з представниками обох партій у Сполучених Штатах Америки. План миру буде представлено як чинному президенту США, так і двом кандидатам. За словами Зеленського, під час візиту до Італії він провів зустріч із делегацією Конгресу США. Цитуємо лідера країни. Говорили, зокрема, про план перемоги для України, про певні його деталі. А повністю ми представимо всі кроки президенту Сполучених Штатів Байдену і обом кандидатам у президенти Трампу та Гарріс, розповів президент. Зеленський вважає, що наразі головним для України є максимальне зміцнення позиції України та захист міст і сіл від терору. Також важливим є питання можливостей українських військових на фронті. Це і Покровськ, і Торецьк, і Курахівський напрямок та інші точки найбільшого зосередження сил РФ, наголосив Зеленський. Тим часом наразі в офісі віце-президентки США, кандидатки у президенти від Демократичної партії Камали Гарріс, поки що не підтверджують зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, на якій він планував представити свій план перемоги. За словами високопосадовця адміністрації, наразі немає жодних зустрічей, які вони б могли анонсувати.
Як повідомили джерела, обізнані із питаннями, що поки що не оголошено жодних планів поїздки віце-президентки в Нью-Йорк на засідання Генасамблеї ООН. Водночас, як і в попередні роки, вірогідно, Гарріс може зустрітись із міжнародними лідерами у Вашингтоні, пише видання. Натомість Ерефія продовжує демонструвати небажання брати участь у будь-яких чесних переговорах із Україною. Вважають так аналітики Інституту вивчення війни. Такий висновок вони озвучили за підсумками нових кроків російської дипломатії та її очільника Сергія Лаврова. Фахівці ІСВ припускають, що офіційні особи Кремля імовірно демонструють спроби нібито сформувати міжнародні мирні посередницькі зусилля щодо війни РФ проти України, які одночасно демонструють небажання РФ брати участь у чесних переговорах з Україною. Зокрема, на полях зустрічі в Саудівській Аравії Лавров зустрівся також з головами МЗС Бразилії та Індії. У Міністерстві закордонних справ РФ стверджували, що Лавров нібито обговорював із ними війну проти України, але не повідомили деталей. Сам Путін раніше говорив, що РФ готова до переговорів тільки у тому випадку, якщо Україна поступиться їй територією, про анексію яких раніше заявила Москва. Частина з них, як і раніше, перебувають під контролем України. Наприкінці літа у МЗС заявили, що Україна продовжує дотримуватися позиції, що можливо залучити РФ до другого саміту миру. Водночас речник міністерства зазначив, що Україна прагне миру, але цей мир має бути справедливим. Питання також у тому, щоб РФ вела переговори доброчесно. І тут, за словами речника, важливі два фактори: тиск на полі бою і тиск на міжнародній арені. Зазначимо, що українські офіційні особи відкрито запросили російського представника взяти участь у другому мирному саміті, який Україна організовує пізніше цьогоріч. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.